Микита Науменко захищав Україну зі зброєю в руках. Почав служити у вересні дві тисячі двадцять другого року, а вже через два місяці був у гарячих точках. Зокрема, тримав оборону на Донеччині. Війна не минула для нього безслідно. Чоловік отримав поранення.
А це було при відбитті удару, тобто при захисту наших позицій, щоб ворог не пробився надалі. Сама травма була отримана мінно-вибуховою, тобто це був обстріл з мінометного розряду, де вже і багато наших отримали, на жаль, поранення.
Чоловік переніс близько п'яти операцій та пройшов реабілітацію. Зараз має інвалідність. Зі служби його списали. Постало питання про те, як жити далі. Микита каже, знайти роботу не так і легко.
Так, намагався шукати, але, скажімо, більш пов'язано з сидячим образом життя, так як фізичні обмеження такі ж маю. Но виявився нюанс, що не можу працювати в тому плані, якщо там оператором чи ще щось такого плану, так як були пошкоджені голосові зв'язки.
Великі надії ветеран покладає на захід, на який його запросили. Тут роботодавці, працівники обласного центру зайнятості та ветерани ведуть відкритий діалог. Учасники бойових дій можуть послухати пропозиції та обрати професію до душі. Директорка Рівненського обласного центру зайнятості Надія Плютинська розповідає, такі зустрічі важливі і приносять бажаний результат.
Наші учасники бойових дій можуть отримати роботу, можуть отримати нову професію, можуть отримати нову спеціальність, здобути цю спеціальність в навчальному закладі, а також наші роботодавці виставлять, розкажуть, які спеціалісти, якої кваліфікації їм потрібні, і таким чином будуть вирішені спільні потреби.
Вибір професій для ветеранів чималий.
Це може бути вакансія від технолога до водія, від кочегара до вчителя. Це залежить від того, які можливості і яка спеціальність, і яка кваліфікація, який досвід є в даного ветерана.
Роботодавці зі свого боку намагаються підібрати потрібну вакансію для ветеранів. Олеся Жилка – одна з тих, хто роботу пропонує. Жінка прийшла на зустріч, аби запросити ветеранів у свою компанію з переробки металу. Її бізнесу уже понад десять років. Локально він у Городку, що біля Рівного. Зараз праця із ветеранами, розповідає пані Олеся, не новинка.
Один ветеран у нас працює вже майже два роки, а другий чуть більше року. Умови фактично загальні. Єдине, що підлаштовується під робоче місце при потребі. Їм частіше, можливо, потрібні вихідні, це також враховується, відпустки.
Наразі, додає пані Олеся, є актуальні вакансії. З радістю візьмуть на роботу ветерана війни.
Дуже раді були б взяти на роботу ще ветеранів, тому що це люди, яким також потрібна адаптація зараз.
Умови для них, ну, тобто заробітна плата, все як для всіх працівників згідно штатного розпису. Якщо їм потрібні особливі умови в облаштуванні робочих місць, ну, це взагалі без проблем.
Подібні зустрічі із ветеранами точно не останні, розповідають в обласному центрі зайнятості. Впевнені, що більшість зможе знайти роботу, яка сподобається. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал I T V Media Group.